Завдяки модернізаціям та реконструкціям, проведеним в рамках програми енергозбереження, в бюджетній комунальній галузі міста за 10 місяців 2012 року зекономлено понад 830 тисяч гривень. Але це ще не межа економії. Відповідно до обласної програми енергозбереження, показники економії мають бути набагато вищі за досягнуті у 2012 році.
Основна задача, яку ставимо ми в цій програмі, відповідності до доручень президента України, це скорочення споживання газу. Поставлена задача скорочення споживання майже в половину по бюджетній сфері до 2015 року, на 30% по промисловості і на 30% скорочення електроенергії.
Для досягнення поставлених цілей потрібні немалі кошти, а як зазначив заступник начальника головного управління промисловості та розвитку інфраструктури області, коштів на енергозберігаючі програми з обласного бюджету виділяється недостатньо, тож і бажаних результатів досягнути складно. Попри це, споживання газу та електроносіїв в області поступово скорочується.
Наприклад, у 2011 році в порівняно до 2010 скоротилося на 9,5%. Це незважаючи на те, що на 28% зросло виробництво промислової продукції. Скорочується споживання по бюджетній сфері на 10,2%. За 9 місяців по області, це до відома, по бюджетній сфері споживання газу впало на 1,3%.
З метою економії енергоносіїв у Коломиї було проведено модернізацію котелень та тепломереж, зроблено реконструкцію систем освітлення установ та організацій з використанням енергоекономних ламп та замінено дерев'яні вікна і двері на металопластикові, впроваджено заміну лічильників обліку енергоресурсів. Такі роботи вивели Коломию в лідери економії енергоносіїв в області.